100 тисяч гривень зібрали на ЗСУ своїм виступом. Найбільший цирк Шапіто в Україні вперше приїхав з гастролями до Чернівців. Знімальна група C4 побувала на цирковому шоу та поспілкувалася з акторами. Що показали чернівчанам актори цирку та скільки він триватиме? Далі у сюжеті.
Після ковіду та початку повномасштабного вторгнення з гастролями приїхав до Чернівців найбільший цирк Шапіто в Україні.
В цирку ми багато раз були, всіх дітей водили в цирк, а от для нього це перший раз похід в цирк. Їм для нього все цікаво.
Прийшов я сьогодні зі своєю сім'єю, захотілося показати своїй племінності, що взагалі таке цирк, бо вона маленька, вона ще не була. Очікування в мене, певно, найкращі. В цирку я давно не був насправді, тобто якраз, скажімо так, повна ностальгія буде.
Тут таке шоу буде, бачила, що в якихось таких колесах, дуже таке перше в Україні, от хочемо побачити це. Ну і взагалі всі номери цікаві.
Гастролі розпочалися зі Львова та Хмельницького. У Чернівцях шоу триватиме до 12 травня. Після прямують до Рівного.
Ми ж проводимо гастролі на підтримку ЗСУ. З кожного квитка, з кожної покупки 20 гривень, а це не маленька сума, це вибігає 100 тисяч гривень і вже ми їх перерахували. Тенденція таки йде, бо вже на наступний тиждень, там, дивлюся, менше половини квитків вже залишилось.
Юрій працює у цирку 38 років. З початку повномасштабного вторгнення пішов добровольцем на фронт та в кінці 2023 року повернувся після поранення.
А взагалі дуже багато артистів цирку зараз воюють. Наприклад, з клоунів вже можна батальйон бойових клоунів тільки сформувати. І дуже багато артистів інших жанрів. І, на жаль, дуже багато вже тих, хто не повернеться.
Юрію складно згадувати про перебування на війні. Основним завданням перед собою ставить подарувати позитивні емоції та відволікти від війни.
Я клоун, коверний. Це така спеціалізація вузька. Це людина, яка заповнює паузи між номерами артистів. Що я хочу донести? Ну, частинку доброти. Хочу якось відволікти людей, особливо дітей, від того, що зараз у нас відбувається в нашій країні. Я спеціально не роблю жодних акцентів на воєнну тематику, щоб просто люди відволіклися хоча б на 2 години від того страхіття, що зараз відбувається.
Анастасія Понуренко з 11 років займається гімнастикою.
Це моя основна професія. Тут енергетика дуже тепла. В мене таке відчуття, що кожен глядач, він мене знає. Вони зустрічають, ну, дійсно, я як улюблену артистку. І це Це мене ще більш підтримує, так, і мені хочеться ще гарніше відпрацювати, щоб ще більше сподобатись глядачу.
У цирку чернівчани побачили вогняне та світлове шоу, повітряну гімнастику, клоунів, силачів та багато іншого.
Ми в цирку в перший раз. Хотілося порадувати цього малого карапуза, щоб він побачив клоунів, гімнастів та те, що було запланованою програмою, та щоб він посміхався і подарувати йому декілька годин часу приємного проведення разом.
Саме сьогодні ми купляли білети, бо у дитини день народження, тому це було заплановано. І потрібно, як показує практика, купляти їх завчасно, тому що зараз не вистачає людям все-таки якихось позитивних емоцій, тому відвідали сьогоднішній захід. Найбільше сподобалися акробати, акробатка і гімнасти, також клоуни. Да? Да. Ну і тваринки там маленькі були, собачки.
Євген Пасайлюк, Ксенія Смірнова, Олександра Окіпняк. Новини C4.